Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 серпня, 550-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили ракетний удар з літаків стратегічної авіації, але половина ракет були хибними цілями чи то без бойової частини. Загалом цієї ночі нашими повітряними силами зафіксовано 8 цілей і повідомляють про 4 знищені ракети, які несли хоч якусь загрозу, а решта, як я вже казав, була без бойової частини. Ну і прильотів також ніде не було. Ракети, які несли угрозу, залітали через Сумщину, Чернігівщину, центр України і потім вже на захід. А перед цим ще на півдні України була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації, але вона нічим не закінчилася, тому все добре. В Одесі все спокійно було минулої доби, зараз вон взагалі проводиться велопробіг в центрі. В сусідній Миколаївській області теж все спокійно і минулої доби ніде, навіть в Очакові, не було обстрілів. Це дуже добре. Як нема обстрілів, то я думаю, що наші хлопці добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Ну а обстріли Херсонщини, на жаль, тривають кожної доби. На жаль, вчора одна людина загинула, ще троє травмовані. Більше 60 російських обстрілів зафіксовано Херсонщини. Ну і про гарні новини: на Росії знову бавовна. Цього разу в Курській Народній Республіці. Там наче небагато, але все ж таки будемо чекати побільше. Ну і давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.